Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі сім днів. Далі в ефірі. Вітаю усіх, хто приєднався. Двохрічна дитина отримала тяжкі опіки обличчя та тіла через полум'я із домашнього котла. Хлопчик нині в тяжкому стані в лікарні, з ним мама. Дитина потребує не одну операцію з пересадки шкіра. Потрібна родині допомога. Із тяжкими опіками обличчя, тулуба та ручок в обласний опіковий центр привезли маля. Хлопчику ще немає двох років, він в тяжкому стані.
Дитина поступила в важкому стані з опіковим шоком третього ступеня. Опік стався полум'ям.
Мама Світлана розповіла, як сталася ця біда. Вона відійшла лише на якусь хвилину. Дитина в той час підібралася до котла, раптом неймовірний плач, Владик вже горів.
Долі секунди я чую, що він плаче. Я зразу ж біжу, думаю, може йому щось погано, бо він зривав там чи що. Прибігаю в кімнату, його нема в кімнаті, біжу в спальню, нема. Прибігаю на кухню, він просто стоїть посеред кухні і горить. Я бачу, як шкірочка його згоряє на лиці. Я руками почала здирати ту кофточку з нього.
Як хлопчик отримав такі страшні опіки, жінка не розуміє й досі. Ймовірно, він пішов на кухню і там загорівся від працюючого котла.
Так я здирала кофточку з дитини, рятувала свою дитину. Я здирала, горіло воно, я тушила руками, потім вже рушничком я вхопила і його потушила. Це ну, тридцять секунд длилось, не більше, все.
Найстрашніше, говорять медики, вже позаду. Влад хоч у тяжкому, але стабільному стані. Але головне, що надія на життя та одужання є.
Я просто прошу, щоб всі молили, щоб він жив, і все, щоб молилися. І ми молимося. Я вірю, він буде жити.
Далі історія, яка шокувала просто всю область. На полюванні селянин наставив рушницю в обличчя свого товариша та вистрелив. Вижити шансів не було. Сільські фельдшери лише констатували смерть від голови в загиблого майже нічого не лишилося. Його вбивця вже під вартою, а чи буде він доводити свою невинуватість, ще невідомо. У Сварицевичах, що на півночі області, Дубровицький район, четверо друзів пішли навполювати качку. Чоловіки сіли пообідати, але щось пішло не так в розмові, а поруч була зброя. тридцятирічний чоловік, довго не думаючи, наставив дуло просто в обличчя односельцю. За мить всі почули постріл.
Зрозумівши, що трапилося, пораненого чоловіка мисливці самотужки повезли до місцевої дільничної амбулаторії. Утім, фельдшер лише констатував смерть селянина.
У лікарському свідоцтві про смерть вказано, що смерть наступила через множинні переломи черепа, лицевих кісток з руйнуванням стовбуру головного мозку. У той же день поліцейські затримали стрілка, зброя у нього була вилучена і з'ясувалося, що вона без реєстрації, та номери рушниці знищені.
Величезна вантажівка із трубами для буріння злетіла в кювет та перекинулася. Водій якось вибрався із салону та покликав допомогу. На місце інциденту виїхало кілька спецавтомобілів рятувальників. Більше шести годин тривала операція діставання фури на автотрасу. Для цього використовували надпотужну інженерну техніку. Чим закінчилася ця небезпечна історія? Далі в сюжеті. тридцять тонн труб для бурління свердловин у вантажівці вилетіли в кювет. Водій фури за дивним збігом обставин втратив контроль над транспортом. Авто з'їхало з проїжджої частини та перекинулося. Зупинялися водії, які проїздили повз. Перевірити, чи живий кермувальник. На щастя, він лишився неушкоджений.
Рятувальниками було прийнято рішення для підняття вантажівки застосувати сімдесятип'ятитонний автокран з пожежно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес області. Діяти потрібно було максимально обережно, адже цінний вантаж був надзвичайно крихкий і під дією найменшого удару міг пошкодитися.
Рятувальна операція складалася із трьох частин. Перш за все потрібно було від'єднати машину, що лежала на боку від причепа, ну а далі від'єднати вже контейнер з вантажем, а тоді обережно підняти сам вантаж. Усе тривало майже шість годин. п'ятнадцять чоловік особового складу рятувальників і три одиниці спецтехніки були залучені. Цінний вантаж пошкоджень не зазнав. Безпеку дорожнього руху на час проведення складної рятувальної операції забезпечували співробітники поліції. Водій із Запоріжжя влаштовував небезпечні ралі в обласному центрі. Іномарку переслідували копи по всьому місту. Водій навіть не збирався зупинятися та постійно порушував правила дорожнього руху. На порушника водія іномарки «Хонда Аккорд» надійшла скарга патрульним. Чоловік за кермом порушив правила виїзду Е З С, але пояснити свою поведінку відмовлявся. Розпочалася погоня. В гучномовець копи зверталися до водія кілька разів негайно зупинитися, але марно.
На вимогу не відреагував, а навпаки пришвидшив рух та намагався зникнути з поля зору. Орієнтування було передано іншим екіпажам, спільними зусиллями намагалися заблокувати рух транспортного засобу, однак водій неодноразово порушував правила дорожнього руху, створював аварійні ситуації, йшов фактично на таран службовому авто.
Переслідування тривало, поки авто не виїхало на трасу Київ-Чоп та зникло з поля зору. Згодом на одній з вулиць патрульні зустріли це авто. Водія вже поруч не було. За даними електронної бази, власник родом із Запоріжжя, де він нині невідомо, можливо, повернеться за своїм транспортом у місто Рівне. Хонда знаходиться під наглядом правоохоронців. У Рівненському парку дерево впало на маму з дитиною та їхню бабусю. Крики та шум від падіння почули активісти-волонтери, які неподалік працюють на розкопках підземелля. Небайдужі чоловіки дістали потерпілих з-під гілок. Серед них був і лікар. Він перевірив першим ділом, чи живе маля. Подробиці небезпечної прогулянки в парку та про щасливий фінал для родини Мазурів. Далі в репортажі.
Дуже пощастило хлопчику нашому.
Там коляска, якби ви бачили, взагалі страшно.
Двохмісячний Юрко у мами на руках. Він нині спокійно спить, зараз дитя в безпеці. А ще кілька годин тому на нього звалилося дерево, притисло тяжким гіллям та стовбуром візочок, де лежав малюк, маму і бабусю. Нещастя сталося, коли родина прогулювалася у парку імені Шевченка.
Вийшли погуляти, погодували дитину, вийшли на прогулку. Почали бігти, але ми вже з мамою ну, не встигли втікти. На нас дуже велике дерево впало.
Гуркіт та шум від падіння дерева почули чоловіки, які працюють волонтерами на розкопках підземелля. Коли підбігли, спершу навіть людей не побачили під горою гілок. Дитячий візочок склався майже вдвоє.
Самих людей не було видно, було видно тільки, як дідусь ще з двома дітками в колясці відбіг вперед, гілля йому вдарило по спині, і от він саме і почав кричати, обернувшись назад.
П'ятеро чоловіків не змогли підняти дуже тяжке дерево. Покликали інших перехожих. Костянтин Сибал розповів, серед волонтерів, які працюють тут в парку на розкопках, люди різних професій. В цій групі є і лікар. Він відразу перевірив, чи живе дитятко, адже в перші хвилини хлопчик навіть не плакав.
Лікар Андрій, він швиденько зорієнтувався, оглянув дитину, в мами взяв з рук. Я в той час маму заспокоїв, тому що щоб не було цих негативних емоцій, вібрацій, щоб дитина їх не відчувала. І а бабці сказали просто, щоб вона не рухалась, тому що ми не зрозуміли, яка складність могли, ну, там травми.
Карети швидкої допомоги, які прибули за викликом, забрали і маля, і маму, і бабусю. У найстаршої жінки діагностовано найбільше травмувань. Дерево вагою більше сотні кілограм розламало їй ногу. Жінка нині в травматології, її готують до операції. Пацієнтці потрібно вживлювати пластину в суглоб. Лікування займе щонайменше три місяці.
Пані має місце внутрішньосуглобовий перелом великогомілкової кістки, а саме зовнішнього виростка. Потребує зняття набрякового синдрому та проведення планового оперативного втручання. Цей перелом обов'язково треба фіксувати пластиною. Це є внутрішньосуглобовий перелом, так, це є тяжка травма.
Дирекція парку за фактом нещасного випадку проводить своє внутрішнє розслідування. Чи будуть вони відшкодовувати витрати на лікування, ще не вирішили. А чому впало це дерево прямісінько на людей, самі дивуються. Мовляв, санітари оглядали його напередодні. Граб, за їхніми даними, вирубці не підлягав.
Явних ознак ураження різних механічних пошкоджень, взагалі ознак аварійного дерева не було. Тому на даний час точно сказати складно, що саме призвело до того, що дерево розкололося навпіл. Варіантів багато, в тому числі я ж кажу, що ускладнення погодних умов, пориви вітру, які були напередодні, Так само могли сприяти такому фактору.
А ось і, власне, це дерево. Так воно виглядає після розрізання. Замість середини – порожнина. То чи треба було його вирубувати завчасно?
Виникає такий, ну не скажімо, це такий страх панічний, але розуміння того, що кожне дерево в цьому парку може впасти людям на голову, мамам з маленькими дітьми, от і це вже прецедент якби відбувся.
Випадком будуть займатися і в органи внутрішніх справ. За фактом травмування родини поліцейські почали перевірку.
Відомості внесли до журналу єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження, у рамках якого слідчі встановлюватимуть, чи були порушені норми утримання зелених насаджень у парковій зоні та хто відповідатиме за наслідки, які сталися.
Мама маленького Юрка вдячна вищим силам, що вберегли маля та її саму. А бабуся, якій найбільше дісталося через прогулянку в парку, ще довго не зможе встати на ноги. Жінка об'єктивно вважає, що вони з сім'єю просто дивом лишилися живі.
І як бабахнуло то дерево по голові. Щось росте мені на голові, росте, росте, там така гематома була. Побачила, то дитинко, коляска вже згорнулася зовсім, та коляска. Думаю, Боже, Боже, ми так чекали довго цих внуків.
Марія Мазур тепер хоче, аби винні понесли покарання, адже наступного разу для когось іншого усе може закінчитися значно трагічніше. Мільйони на купівлі-продажі краденого дерева. Це обороти нечесних на руку підприємців Рівненської області в різних районах Рівненщини зафіксовані чергові випадки вирубки цінних порід дерева. Полюють зараз на дуби. Лісівники кажуть, їхня охорона не завжди здатна зупинити злочинців на гарячому. В лісах області подекуди працюють цілі угрупування. Продовження далі.
Одна стояла там на хвістці, друга з другої сторони. А тут два чоловіки працювало: бензопила і сокира.
Охоронець Костянтинівського лісництва розказує в деталях, як на його очах лісокради полювали на дерево дуба. Він в ту ніч ніс службу, коли помітив злочинців, покликав підмогу.
Оцього дуба вони різали одновременно двома пилками. Це, знаєте, вночі люди таким ділом займаються, це непрості люди.
Ще раніше у цьому ж лісництві у Сарненському районі здійснили порубку кількох красенів дубів. Дерево безслідно вивезли.
Місцеві жителі не мають заробітку, і вони шукають вихід. Був бурштин, вони йшли на бурштин. На сьогоднішній день з'явився попит на твердолисну деревину, вони займаються тим, що ми бачимо.
А це вже свіжий випадок крадіжки дерева в Здолбунівських лісах. Злодії приїхали на підводі, завантажили уже розрізаний дуб. Це дерево росло ще не менше ста років обабіч залізничної колії. Хтось захотів на цьому нажитися.
сорокачотирирічний житель села Богдашів помітив незаконні дії невідомих, які поблизу залізничної колії вирубували ліс, та одразу повідомив до поліції.
Оперативна група, яка негайно прибула на місце пригоди, з'ясувала, що двоє мешканців села Богдашів зрізали два дерева породи дуб. Одну з них розпиляли та вже повантажили на гужову підводу, інший, інша лежала неподалік.
Два дуби за орієнтовними підрахунками потягнули би до півсотні тисячі гривень, кажуть лісівники. Хтось може дати й більше, але ці поки не продають. Їх вилучили та відвезли на територію райвідділку як речовий доказ.
Поліцейські ще встановлюватимуть суму е, завданого збитку. Деревину та бензопилу правоохоронці з місця події вилучили.
Де купують крадене? Уже роками протиправною діяльністю займаються пилорами. Здебільшого деревину із північних районів Рівненської області везуть на Волинь. Там працює не одна така пилорама, якій цікава деревина без документів, в тому числі і дуб. Їдуть далеко, щоб замести сліди, кажуть лісівники. Але насправді в другий регіон можна лісокрадам і не їхати. Адже й в області дуже легко можна збути дерево, розказали в управлінні лісового господарства.
Наявність у нас в області приблизно по різних підрахунках біля вісімсот деревообробних підприємств, з яких менша половина користується адмінпослугами щодо продажу аукціонів необробленої деревини.
Коли є попит, виникає пропозиція. Тобто, хотілося б, щоб в Україні взагалі була кримінальна відповідальність за купівлю краденого.
Такої відповідальності поки практично не існує. Керівники пилорам за чинним законодавством не зобов'язані пред'являти документи на свій матеріал. А якщо й дуже потрібно крадене дерево легалізувати, у нас, як виявляється, це дуже легко зробити. Тіньовий деревообробний бізнес комусь дуже на руку. А тим часом за свіжими фактами крадіжки лісу поліцейські збирають докази для притягнення до відповідальності лісорубів із Сарненського та Здолбунівського районів. І з початку цього року кількість таких випадків давно перетнула сотню. За даними лісівників, жодної справи до суду ще не було передано. У Здолбунові рецидивіст продавав саморобну бомбу. Ес Бе У відпрацювала операцію затримання торговця. Події відбувалися на автовокзалі районного центру. За вибухівку він просив п'ятсот гривень. Підозрюваного затримали на місці. Це житель Рівненської області. В минулому має судимість. За свіжим фактом відкрите кримінальне провадження.
Вона була замаскована в книгу, в якій всередині якої знаходилося двісті п'ятдесят грам тротилу, а також металеві гайки з метою збільшення радіусу ураження у випадку, якщо б вибухівка спрацювала. Він був затриманий на гарячому співробітниками Служби безпеки. За даним фактом відкрите кримінальне провадження.
Ну а далі про ще одне масштабне затримання, про яке звітувалося ес бе у цього тижня. Знайшли угрупування із незаконного видобутку та збуту бурштину. Співробітники Служби безпеки спільно з поліцією припинили в області діяльність угрупування, учасники якого організували протиправний бізнес на бурштині. Одночасно було проведено обшуки в кількох районах області. Оперативники спецслужб вилучили за місцями проживання фігурантів справи та в офісах комерційних структур понад двісті кілограмів сонячного каменю. Їх вартість майже півмільйона доларів США за цінами чорного ринку. У зловмисників також вилучено обладнання для видобутку каміння, незареєстровану вогнепальну зброю, підроблені печатки комерційних фірм, чорнові записи та бухгалтерію, які свідчать про організацію нелегального бізнесу. В Обарові виявили закатованим до смерті чоловіка. Про зникнення людини першою до поліції повідомила дружина. Чоловіка шукали майже тиждень. Пошуки дали результати. Жителя Рівного знайшли вбитим та захованим у килим. Тіло знаходилося біля будинку, де проживала покійна мати вбитого. Оперативники обласного управління поліції майже тиждень відпрацьовували місце знаходження зниклого. Дружина повідомила, що двадцять першого квітня чоловік не повернувся додому, а де він може бути, вона не знала. Слідчі перевірили приватний будинок в Обарові, де раніше проживала покійна мати чоловіка. На прибудинковій території у згорнутому килимі знаходилося тіло. Це і був тридцятишестирічний зниклий.
В будинку він все вимив. Значить, фактично місце скоєння злочину було на кухні будинку. Кухня була вимита, лише залишилось там краплі крові, помито. Коврик, який лежав на кухні, він в нього замотав жертву, а іншого коврика з ванної кімнати перемістив, положив на кухні.
Спершу впізнати чоловіка було складно навіть досвідченим експертам. Тіло було спалене. Окрім цього, виявлено численні ознаки насильницької смерті.
Відпрацьовуємо різні, можливо, будемо перевіряти по монастирях, по інших будинках, де утримують віруючі по населених пунктах області і в цілому України. І при приймальниках розподільних, приймальниках, де для інвалідів, тож можливий теж варіант, що може бути.
Йдеться про головного підозрюваного, це господар обійстя, де сталося вбивство, відчим тридцятишестирічного рівнянина. Рівненську знімальну групу обікрали злочинці з Києва. Поліція розкрила крадіжку телевізійної апаратури, яка була скоєна у лютому цього року. Нагадаємо, жертвами крадіїв стала знімальна група телеканалу один плюс один. Камеру, штатив та комплектуючі знайшли за місцем проживання злочинців у столиці. Викрадену телевізійну апаратуру шукали більше двох місяців. Камера, штатив, мікрофон та інші комплектуючі злодії поцупили з автомобіля Ford Fusion. Оператор та журналістка телеканалу один плюс один лишили транспорт на п'ятнадцять хвилин, а коли повернулися, авто вже було порожнє.
Десь хвилин за двадцять ми повернулися назад і виявили, що не можемо відкрити багажник автомобіля.
Е, Оператор намагався його відчинити з допомогою пульта, не, це не вдалося. Тоді спробував відчинити двері збоку, врешті відчинив, і коли ми вже подивилися в багажник, виявилося, що зникла камера, штатив, ну і все приладдя до камери.
Сьогодні в поліції повідомили, що злочин розкритий. До нього причетні двоє тридцятип'ятирічних мешканців столиці України. У помешканні одного з них правоохоронці провели санкціонований обшук. Тоді й знайшли техніку.
Нами були проведені чотири обшуки в місті Києві. На одному із обшуків були знайдені обладнання, яке було викрадено двадцятого лютого з автомобіля оператора телеканалу один плюс один. Вони були сюди доставлені, два працівники, два ці гастролери, так їх можна сказати, підозрювані.
Кияни заробляли собі на життя тим, що обкрадали автомобілі за допомогою спеціального електронного пристрою. І того дня чоловіки теж вирішили опрацювати саме Рівне. Приїхали до обласного центру на власному авто «Тойота Кемрі».
Під'їхав на зупинку. Одна із перших автомобілів, яких спрацювала сигналізація, відкрилася, була саме автомобіль оператора каналу один плюс один. Вони подивилися, що в салоні нічого немає, відкрили багажник, побачили там дві сумки, забрали їх і швидко положили до себе в сумку і виїхали із міста Рівного.
Злочинці переконують правоохоронців, що не знали, що саме крадуть. Лише по дорозі з'ясували, що всередині була відеоапаратура журналістів.
Одному оголосили підозру по частині третій статті вісімдесят п'ять.
За крадіжку киянину може світити колонія терміном від трьох до шести років. Долею іншого спільника ще займаються слідчі поліції. Техніку буде повернуто власнику вже після встановлення суми завданого матеріального збитку. Такі справи. Дивіться нашу програму, аналізуйте та приймайте мудрі рішення. До зустрічі в ефірі. Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, сімдесят сім, вулиця Князя Романа, чотири, проспект Дозорцевої. Телефон для запису нуль дев'яносто шість триста вісімдесят дев'ять нуль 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 чотири. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.